Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні ми поговоримо про проект VeloData, як на ньому можна заробити, як максимально швидко все пройти і зробити так, щоб ваш аккаунт вважався активним і на нього гарантовано отримати винагороди. Насамперед вам необхідно перейти за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на сторінку з реєстрацією. Вам необхідно написати сюди свій емейл або ж пошту, придумати пароль та нажати, що ви не робот. Підтвердіть, що ви людина. І тепер нажимаємо на кнопку Sign Up. Тепер на нашу пошту приходить код. Переходимо на свою пошту і вводимо цей код. Так. Після чого нас успішно перекидає на нашу сторінку. Ось тут в профілі ви можете взяти своє реферальне посилання, його скопіювати і запрошувати по ньому своїх друзів. Далі ми заходимо в цей от розділ, в чат, і придумаємо собі нікнейм. Ну, приміром, RefKent 2. А, щось не писало. Так, придумали. Тепер нажимаємо на галочку. І сюди пишемо будь-яке повідомлення. Бажано декілька ракет поставити і написати, ну, щось типу "Привіт, хай". Після чого нам необхідно зробити деяку активність на цій платформі. Нажимаємо на меню сюди, зліва вгорі, і гортаємо по всіх вкладках. Чат, нажимаємо ОК. Тут відображені всі криптовалюти. Нам необхідно поставити біля деяких з цих криптовалют зірочки, щоб вони були вибрані, щоб вони були у вас актуальними. Тобто, що ви цікавились даними криптовалютами. Приміром, ми можемо нажати на це от, на цю монетку, на Doge і так далі. Так, тепер гортаємо по інших вкладках, нажимаємо на ф'ючерси. Тут бачимо, представлено графіки об'єму монетки BTS по всіх біржах, як бачимо, на Binance найбільше. Далі йде Bybit, OKX, ну, це нас не цікавить. Гортаємо по інших вкладках. Bitcoin, Ethereum. Так. І дивіться, <clears throat> ось тут от зліва у нас є така от панель. Ми нажимаємо сюди на друге. І, приміром, шукаємо десь знизу. Так.
О, отак от поставили. Тепер нажимаємо на кнопку Save. І сюди пишемо, приміром, одиничку. Нажимаємо на кнопку "Зберегти". Таким чином система побачить, що ви вже робили якусь активність, у вас тут є збережено. І буде вважати вас активним користувачем. Також ми можемо перейти в інші розділи. Приміром, тут сфотографувати цей графік, тут його скачати, приміром. І врешті-решт ми можемо змінити ніч на день. Так буде сайт більш цікавіше виглядати. Ось оце мені більше подобається. Знову ж таки переходимо в чарт. Ось додаємо монетки. Тепер нажимаємо на Coin, вибираємо Favorites Only, тобто щоб відображало тільки монетки, якими ви зацікавились. І знову ж таки нажимаємо, приміром, сюди. І от пишемо таку от стрілочку. Нажимаємо на Save. І пишемо, приміром, двойку. І знову на Save, зберегти. Ось і всі дії, які необхідно було зробити. Просто зареєструватись, тут в чаті придумати собі нікнейм, написати якесь повідомлення в чаті, поклацати по адмінпанелі і зробити якісь мінімальні дії, і зберегти ці дії, щоб вони бачили, що ви проводили якусь активну діяльність. За те, що ви просто зареєструвалися, вам мають нарахувати безкоштовні токени або USDT. <clears throat> Також за кожного запрошеного друга також має бути якась винагорода. Ось ми можемо безпосередньо перейти в Twitter VeloData і бачимо, що вони репостнули роздачу від Arkham, де вони написали, що роздали усім своїм активним користувачам airdrop. І ось вони бачимо, що записали. Типу вони зроблять так само. І ось якщо ми прогортаємо ще вище, то бачимо, що користувачі запитували, які будуть нагороди. Ось вони пишуть, що будуть знижки, буде USDT і буде, власне, токен, розданий для всіх активних користувачів. Через декілька місяців вони пишуть. Тепер ми можемо перейти і детальніше ознайомитись з цією компанією VeloData. Як бачимо, що ця компанія створена в Германії. Вони в рейтингу ось такі от.
І бачимо, що вони займаються IT-менеджментом, тобто працюють <laughs> в IT-сфері. Створена компанія 79-го року, і вони базуються в Європейському Союзі, а саме в Германії. Як бачимо, аналогічні компанії мають тут оборот в декілька мільйонів, мільярдів доларів. Про цю компанію ж нічого не сказано. Тепер, якщо ми через Twitter Score перевіримо їхній аккаунт, то бачимо, що на їх аккаунт підписані користувачі із Coinbase, і також є представники інвестфондів. Бачимо Arion Capital, Digital Capital, і бачимо також є дуже багато різних Dragonfly Capital. Тобто, по суті, вони мають якісь кошти і залучають також представників інвестфондів для того, щоб в їх платформу інвестували. Тому, в принципі, вони можуть роздати непоганий дроп, при тому, що навіть не вказано, скільки коштів вони зібрали і чи взагалі вони збирали. Як бачимо, це зараз у їх проходить бета-тест цієї платформи. Ця платформа є корисним тим, що ви можете проаналізувати ситуацію, яка відбувається на ринку, по окремих монетках подивитись, який об'єм BTS та інших криптовалют присутній на різноманітних біржах. Тому я думаю, що цей сервіс буде користуватись попитом. Тому я рекомендую вам зареєструватись неодмінно на цій платформі VeloData і запросити чим більше друзів по своїй реферальній ссылці, оскільки ми всі знаємо, як Arkham щедро заплатив для всіх своїх активних користувачів, тому я думаю, що тут може бути аналогічна ситуація. Цей дроп не варто пропускати, і я рекомендую кожному зареєструвати по своїй реферальній ссылці хоча б 100 людей. І далі можна буде вже переходити до інших проєктів. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.